Андрій Магера, експерт з конституційного права Центру політико-правових реформ, доєднується до нас. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Сергію, вітаю моїх улюблених телеглядачів і телеканалу «Київ».
Дякуємо вам надзвичайно за таке ставлення до нашого каналу, до наших глядачів. Пане Андрію, ну чи є е, дійсно якісь, е, ну, якась правова база для подібних заяв, озвучених Олегом Дунтою? Ну, от, мовляв, людина там, якщо кілька років, я так розумію, мова про це йде, е, там, ну, хоча він каже про півроку, так, загалом, е, ну, але навіть якщо пів, там кілька років вона була за кордоном, то чи справді може вона бути позбавлена конституційного права обиратися до тих чи інших органів влади?
Щоб відповідати на це запитання, ми все ж таки маємо зазирнути у Конституцію України, що там написано. Конституція у нас у статтях сімдесят шостій говорить, в статті сімдесят шостій говорить про ценз осілості, тобто останні п'ять років проживання в Україні перед е, днем голосування на виборах народних депутатів України, а стаття сто третя Конституції говорить про десятирічний ценз осілості, тобто останні десять років проживання на території України для того, аби балотуватися на виборах президента України. Натомість, щодо місцевих виборів, починаючи від депутата найменшої сільської громади, сільської ради в Україні до посади Київського міського голови, такого цензу осілості немає, лише існує одна єдина вимога. Такі громадяни повинні постійно проживати на території України. Вони не повинні проживати за кордоном. Оце єдина вимога. Тому вимоги Конституції такі. На виборах депутатів і президента ценз осілості існує, і необхідно проживати певний час, п'ять і десять років, на місцевих виборах – ні. Проте, <clears throat> треба розуміти і той момент, що ми не можемо буквально тлумачити як проживання останніх п'ять чи десять років як перебування в межах фізичного державного кордону України. Чому? Тому що люди можуть виїжджати з певних причин, наприклад, для лікування, для відпустки, для відрядження там на короткий період, там один-два місяці, хтось там, можливо, до шести місяців, з особистих причин може виїжджати, але до шести місяців. А хтось, наприклад, це дипломати в українських посольствах за кордоном, починаючи від посла, закінчуючи аташе цього посольства, члени їхніх сімей, вони вважаються такими, що проживають на території України. Чому? Тому що дипломати перебувають у закордонному довгостроковому відрядженні, тому що до них питань немає. Так само немає питань до військовослужбовців, які заходили в Курську область і утримували там позиції понад шість місяців. Вони проживають на території України. Чому? Тому що не вони вирішують, а військове командування. Йде війна, і вони беруть участь в бойових діях. От щодо біженців, вони, на жаль, не захищені в, в плані реалізації пасивного виборчого права. Але е, дозволю одне речення ще буквально.
Я хотів би погодитися з Гетманцевим лише в одній позиції. Скільки б громадянин України не проживав за кордоном, ніхто не може позбавити його громадянства України. Це, то, це правда. Поки він не набуде громадянство іншої держави, і, як ми знаємо, з точки зору Конституції України у нас існує єдине громадянство. Це фактично те, що я хотів сказати.
Пане Андрію, дякую, але ну тобто, якщо тоді підсумувати, то будь-яка людина, яка там останніх, ну так, яка е, не проживала протягом, ну от п'яти років, ви кажете, для депутатів, ну не ви, Конституція це каже так, десяти для балотування в президенту, то люди, які зараз там більше ніж півроку перебувають за кордоном, умовно кажучи, чи, чи не півроку, чи кілька місяців, ну то вони точно не зможуть. Навіть якщо захочуть, війна закінчиться, о, будуть оголошені там вибори, місцеві ради, Верховна Рада. Ці люди, ніхто з них не зможе е, балотуватися, правильно?
Так, значна частина з цих людей не зможе балотуватися, бо вони не зможуть довести свою, свої останні п'ять чи десять років проживання на території України. І намагання внести зміни до Виборчого кодексу, і ідеї, я знаю, такі ідеї є, що начебто, ну, біженці, ми можемо чисто по-людськи поставитися з розумінням до того, що люди виїхали. Разом з тим, частина людей, наприклад, з Донецької, Луганської областей, там, Херсонської, вони не поїхали за кордон, вони оселилися в інших областях України, і вони не втратили право балотуватися на виборах, якщо захочуть балотуватися на виборах. Mm. Тому, як на мене, це був вибір людей. Або залишатись на території України, або виїжджати за межі України. І коли ухвалювали Конституцію, очевидно, батьки Конституції в дев'яносто шостому році під цензом осілості мали на увазі те, що та людина, яка йде до влади, повинна бути максимально занурена у чинне політичне життя країни. Чудово знати ситуацію. Ну, так, так би за визначенням мало би бути для того, аби балотуватися до Верховної Ради чи на пост президента. Мабуть, така логіка була.
Та, а ще тоді до логіки, ну, але ж тоді має бути і логіка, чому, до прикладу, ну, чим вмотивовані подібні норми, тобто, ну, от чому для депутатів а, оцей термін проживання обов'язковий в Україні там п'ять років, а для президента десять. Ну, тобто, чим, і якими там такими якимись аргументами це е, обкладено, скажімо так. От, тобто, що воно дає оцих п'ять-десять років? Не жила людина, ну і що? Ну вона ж не, не жила загалом поза там е, контекстом е, політичним там чи ще якимось.
Угу. Да, ми можемо зараз з вами сперечатися відносно того, чи взагалі доцільно запроваджувати.
Ні, це я просто зрозуміти хочу логіку.
Так, так. Я десь можу з вами погодитися, який сенс, чи достатній є сенс того, щоб людина, наприклад, в сучасних умовах, коли є інтернет, доступ до телебачення і так далі, чи достатньо от цей ценз осілості, який запроваджений в Конституції, чи треба було його робити? Але давайте не забувати, що це був дев'яносто шостий рік. А зараз, якщо ми зараз намагатимемося тільки по сімдесят шостій, по сто третій статті Конституції зробити якісь винятки, які не випливають з Конституції, то виникає питання, а чому не можна по інших статтях Конституції зробити винятки і відштовхуватися від Конституції взагалі десь кудись в сторону і не брати її до уваги? Ну, це небезпечний момент, як на мене. І я би все ж таки в тій ситуації що робити? Керуватись Конституцією. Я на сьогоднішній день іншого варіанту просто не бачу. Інакше тут можуть бути дуже серйозні речі, наприклад, і щодо чинності мандатів цих депутатів, які згодом оберуть, чи не поставить хтось під сумнів повноважність мандатів цих депутатів. А уявіть, якщо поставлять під сумнів повноважність мандата президента України, чи якісь держави не визнають цього. Ну, це, як на мене, в тій ситуації, не знаєш, як робити, керуйся законом. А в нашому випадку основним законом, яким є Конституція.
Погоджуюсь абсолютно з вами, пане Андрію. Дивіться, а тоді яким чином, ну тому що е, там ми ж розуміємо, що війна не завершується, на жаль, ще скільки вона триватиме, не зрозуміло, і люди все одно, от зараз там оця історія там з виїздом е, вісімнадцяти-двадцятидворічних з дозволом, а, а в депутати, знову ж таки, нам Конституція каже, що можна балотуватися вже з двадцять одного року, тоді як там президента з тридцяти п'яти, тож, відповідно, частина людей там, до прикладу, зараз е, буде ще виїде. Ну, але може, до прикладу, хтось з цієї перспективної молоді е, хотів би балотуватись. Питання в чому? Так, а який мінімальний? Ну, тобто, як встановлюється оця історія? Проживала там людина, ну, та, бо п'ять років, зрозуміло. Але коли Дунда говорить про півроку, або, ну, там, до прикладу, на три місяці там людина поїхала за кордон, на два. Е, ну, це ж теж вже не, не повних п'ять років, виходить, вона жила в Україні. Мінімальна оця, оця риска, звідки вона починається?
Центральна виборча комісія в цій ситуації виходить щодо обчислення часу проживання на території України, виходить з відповідних положень Виборчого кодексу. Там зазначено, що загальним правилом проживання на території України є перебування в межах фізичного перебування в межах державного кордону України. Крім і по кожному році не менш ніж сто вісімдесят три дні. Тобто сто вісімдесят три дні кожен рік треба довести, що людина проживала на території України. Якщо йдеться про п'ятирічний строк, про парламентські вибори, то за кожен рік з п'ятирічного періоду. Якщо про президентські вибори, за кожен рік із десятирічного періоду сто вісімдесят три дні людина повинна проживати на території України, щоб могла балотуватися.
Угу.
Якщо вона була менше шести місяців за межами України, проблем жодних немає.
Ага.
Вона має це право, вона вважається такою, що проживала на території України і вона перебувала за кордоном. Вона не проживала, а перебувала. Якщо вона понад шість місяців проживала в Україні за кожен із років цього десятирічного чи, відповідно, п'ятирічного періоду.
Пане Андрію, ну а тоді ви кажете, там з Гетманцевим погоджується, і я погоджуюсь з тим, що ну там не може бути ніхто позбавлений громадянства. А чи погоджуєтесь ви з тією його тезою, ну що він каже, що це ще так само, от оця історія, ну заяви там Дунди, але е, заяви там по конкретному питанню, по суті, що вони ще можуть більше посилити розбрат, розкол в суспільстві, якого о, ну, нам дійсно не треба. Е, є така загроза чи ні, на вашу думку?
Ні, це не збільшить розрив в суспільстві, не призведе до збільшення розриву в суспільстві. І, як на мене, тут треба наголосити, що активне виборче право, тобто голосувати, обирати, ніхто не позбавить тих, які проживають за кордоном, хоч десять років, хоч двадцять років. Вони це право мають і вони можуть обирати і президента, і парламент. Але вони не зможуть обирати місцеві органи влади. Із зрозумілих причин. Чому не можуть? Тому що вони не є членами територіальної громади в Україні. Вони є членами територіальної громади за кордоном. Можливо, якась держава дозволяє їм голосувати на місцевих виборах. Можливо, навіть і балотуватися. Ми такі випадки теж знаємо. Тому е, за цих обставин я не бачу того, що може бути якийсь розрив чи розкол, чи протистояння в суспільстві на цій підставі. Тут треба з розумінням віднестися до того, що є певні правила, і ці правила треба дотримуватися. І навіть з найблагородніших міркувань ми не повинні робити винятки з правил, бо як тільки ми почнемо робити певні винятки, певні преференції, певні пільги, це в українській ситуації особливо буде призводити до чого? До порушень, до несправедливості, до того, коли будуть рівні, будуть рівніші. Коли в нас певний персонаж, який там двадцять шість разів, здається, переходив лінію фронту і скаже, ну так я теж біженець, я теж можу піти балотуватися на виборах. Хоча ми знаємо дуже багато різних пройдисвітів, які будуть використовувати цю ситуацію, начебто для покращення долі біженців, для, скажімо, створення їм позаконституційних умов для балотування на виборах. І тут багато ризиків. Я би не йшов по цьому шляху.